Вікторія Маремуха зустрілася з дівою українського шоу-бізу Монро. Наша ведуча дізналася, як вона відзначила свій день народження. після Яким подарунком користується вже понад 10 років? І з яким президентом зустрічалася наша українська Монро? Ой. Зустрілася Віка з Монро після дня народження Діви. Їй виповнився 41 рік. Монро розкриває секрети краси глядачкам ранку з Україною. Ну во-первых, я кожне утро бігаю. А як ти себе це робити? Я понимаю, що если я не побігу, все хана моєму ліцу морда сползет на любого розміра. Затем я делаю самомасаж масаж Угу. Притом я делаю це на протяжении 15 лет. Я не забуваю смівати макіяж, наносить крем утром і вечером. А вот психологичный Вик Монро всем не отвечает паспортному. Иногда я себе чувствую вот на 60 на 80 что я уже пожила, все попробовала. Я вообще считаю, что старости нет. Як медсвяткува? Я была в Армении, в Ереване. Моя подписчица вместе с мужем пригласили меня на прогулку, показали мне потом ночной город. Мы выпили по бокальчику вина. в Вичень такому приємному, аутентічному кафе безліч подарунків, прикраси, парфуми, аксесуари. Однак є один подарунок, яким Монро користується вже більше як 10 років. Адкроють мі маленький секрет. Я вже 16 років посічає астрологи, і ми рік готрісуємо соляр. Астрологічний прогноз на рік. Мій перший візит к астрологу мені подарили. Тільки спустя, наверное, 10 лет я почала розуміти, що мені говорять. І вот спустя 15 лет я прийшла на очередну консультацію і я принесла свою книгу. Хороше, що я не баба. Найважливішими подарунками для Монро залишаються листи людей, які вдячні за її поради і щирість. Хоча так було далеко не завжди. Изначально я начинала активную интернет-деятельность mm -hmm. с дневником на одном очень популярном сайте. Mm -hmm. И вот там вот в комментариях начиналось, это было в 2008-2009 году, оскорбление. Я помню, я выпускала очередную статью, и админ этого сайта вот за 5 минут, вот 150 комментариев, оставалось 5. Потому что приходилось чистить от обилия нецензурной лексики. Врешти-решт Монро перестала читать комментарии. Тарі зрозуміла, її завжди будуть обговорювати. Єдине, що вона може не звертати увагу і допомагати іншим. Три года тому я устала ждать предложений от э, редакторів и продюсерів э, топовых каналов. Меня очень часто приглашали на кастинге. Буквально вот за неделю до съемки пилота звонили и говорили отбой. И так было частенько. И в какой-то момент я поняла, що покупай камеру, иди сніс. Весело, відверта провокативна. Такою бачить Монро кожний Підписник. Я всегда любила наносить макияж и продолжаю это любить. Сам процесс именно подготовки к выходу в свет. Трансформацию. Ты на когда уроки макияжу показываешь, ты показываешь себе без мейку. Несмотря на то, что у меня осыпались тіні, сники под глазами, я сделала не такой уж и шикарный макияж. Но рубрика болтливый макияж по и помаш на моем канале самая просматриваемая. Ну и вопрос-ответ. А какие наичастіши питання тебе задают? Ну, во-первых, как преодолеть апатию, депрессию, как справиться с критикой, близких людей, как встать. Такий же крутой, як я. Ну, і очень интересується, конечно, тема родителей, тема будущего, сім'ї, дітей. Незважаючи на свій позитивний образ, Монро часто порушує серйозні теми. Нещодавно на її ютуб-каналі вийшло відео присвячене статевому вихованню підлітків. Учимногії родителі почему-то бояться, стесняються, либо ж відносяться по к інтимному виспитанню своїх підростків дітей Білявка каже, свого часу таких розмов з батьками їй дуже бракувало. Ніхто нічого не обіцяли. Коли по телевізору йшли інтимні сцени, говорили, вийди із кімнати. Це я пам'ятаю точно. На ніхто не говорив на тему інтимного сексуального виспитання, Тим більше що росте не зовсім звичайний дитина. Тепер ця незвична дитина допомагає іншим, відкриває світ. На 2019-й Монро запланувала чимало випустити власні парфуми, проводити екскурсії Києвом і навіть поїхати трохи пожити в Америку. Я вже вивчила Європу, в Азію мені не тягне, А от на запад через океан, это однозначно Америка я слышу от всіх, що там ви можете исполнить свою любую мечту. А смотри, може ще і знаковими місцями своєї натхненниці Мерлін Монро пройдеться. Тим паче зараз наша українська діва відчуває справжнє полегшення. Коли я перейшла рубеж 36-37, я прямо знаєш так видихнула. Ага. Тобто, вот вот прокляття Мерлин Монро Фух. на мене не ну, Президента ж не було, щоб вона якось там склалася. Чи був Все ж президент? Був президент компанії ну, Я був жадний. Серце твоє зараз вільне чи ні? Свободно. Ага. Я відкрита. Так, Пишите де можна познайомитись. Значить, так, іщите мене на каналі Україна ага. рано вранці. А ще у мене одна цель, я хочу записувати кілька відео на своєму каналі на українському Практикуватися. Тоді попрощайся з глядачами українською. Мої любі, я невгамовна монро. Бажаю вам доброго ранку.